Зараз долучимо до нашої розмови військовослужбовців, прям чинних з фронту. Дуже довго чекали і нарешті вони змогли до нас прорватися. Це Дмитро, він командир відділення взводу безпілотних літальних апаратів сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Одразу хочу зробити вам щирий жіночий комплімент до вашої бороди. Вона неймовірна.
Дякую.
Пане Дмитре, розкажіть нам, ну, з того, що можете говорити публічно, з того, що дозволено, про поточну ситуацію на тому напрямку, де зараз виконуєте бойові завдання ви і ваш підрозділ.
Ситуація складна, але контрольована. Ворог постійно обстрілює кабами місто Куп'янськ, артилерією, але місто живе, хлопці стоять, тримаємось.
А цивільні там?
Все добре. А цивільні, як у мирному житті. Ринки працюють, магазини працюють.
А воно заважає насправді? Нам колись вмикався військовослужбовець з Донецького напрямку і каже, ну це прям одне з найгарячіших напрямків. А вони вертаються, ці цивільні, бо їм треба город посадити.
Ну, в нас теж таке є. Люди, наші люди неймовірні просто. <laughs> Війна не до чого.
Чи змін... Чи змінились дії ворога? Ну, ви ж не перший, та, не перший рік з ними воюєте і взаємодієте. Є щось, що ви для себе відмітили, що вони в чомусь еволюціонували, в чомусь деградували, щось змінили в своїх підходах до ведення бойових дій?
А, замітив для себе, що вони іноді прикидуються мертвими. Коли над ними висить дрон, так, е, і щоб його не зробили двохсотим, він прикидається мертвим та чекає, коли дрон відлетить, і тоді він спокійно встає і біжить <laughs> до своєї нірки.
А коли дрон фіксує, що він встав і біжить?
А, прилітає другий дрон, і вже його нема. Робить з нього двохсотого.
А ми ще бачили купу відео, коли вони, ну і теж там оглядачі фіксують, що значить прилітає дрон, ну може ще той дрон нічого би йому не зробив, а він зразу стріляється. А там в паралельній реальності, оце ж за поребріком, так їхні баби, вони виють, що значить їм не дають гробові, бо воно ж ніби встрелилося саме. І оце така, що це і в них якесь розпорядження таке, чи йому настільки страшно від дрона.
А, мабуть, це страшно. Я бачив таке, що коли він трьохсотий лежить, і він розуміє, що його не евакуюють, і прилетить другий дрон, який з нього розробить двохсотого, то щоб не мучитись, він себе стріляє. А так вони, як правило, втікають.
Ну, не недалеко з того, що ми бачимо.
Коли бачать, прикидаються мертвим чи, чи втікають.
А слухайте, Дмитре, ще ж хотіла запитати, бо мене насправді це дуже давно хвилює питання. А куди поділися так звані ополченці з ОРДЛО, які насправді там на початку повномасштабного вторгнення у двадцять другому році вони були там, ну, умовно одними із найбільш боєздатніших підрозділів у а, ворожому війську. І, а, а тепер чи, чи вони вже всі, ну, якби природа очистилася, витерлися, чи їх більше не залучають? Ви зустрічали їх колись останнім часом?
Ні, я їх не, за, не зустрічав, але думаю, що вони були наймотивованішими. Але вони закінчилися.
Прям природа очистилась, думаєте, да?
Думаю, так.
А, оскільки а, у вас, вас взвод безпілотних літальних а, апаратів, то роль дронів на фронті і в кого зараз їх більше? Чи справді у ворога є така перевага, чи ні?
А роль дронів – це війна майбутнього. Зараз все полягає і на дронів. Без дронів зараз нікуди не дітися, на жаль. Люди – це, я не знаю, як сказати. А, так, з приводу, з приводу крил. По крилам у ворога значно більше. Значно більше, більше крил тактичного оперативного рівня. А, але по мавікам, еф пі ві плюс-мінус однаково, але за рахунок того, що в нас більше навчені та вмотивовані екіпажі, тому у нас є привілегія, мабуть.
А ми ж перші, ну, почали умовно еф пі ві використовувати проти ворога. Ну, це типу наш, наша якась розробочка така, ну, звісно, не від хорошого життя.
Я точно не скажу, мабуть, так. Наші люди пристосовуються до всього. Зараз є така фішка, у ворога є навчені екіпажі, які мавіками збивають наші мавіки.
Битва мавіків.
Там, да, битва мавіків, і наші теж пристосовуються, там, цепляють <laughs> різні дручки, палички, щоб збивати ворожі мавіки.
А розвиток ребів у них на якому рівні? Вони сильніші, ніж ми в цьому напрямку?
Так, дуже сильний реб. На жаль, це нам заважає в роботі.
Так, дуже-дуже сильно.
Mm. А ще хотіла розпитати, у нас, ну, ніби історія з мобілізацією, істерія оця от з мобілізацією, яка була в українському суспільстві, ну, тут нема чого приховувати, воно справді так було, ніби трохи вляглося. Вже була е, публікація сьогодні від New York Times, що ніби Україна, вони, правда, посилаються тільки на експертів, офіційних даних Київ не надає зі зрозумілих причин, що Київ вийшов на рівень мобілізації приблизно тридцять тисяч людей на місяць. А кого найбільше шукають у підрозділи, бо дуже є багато рекрутингових програм. А, ну, всі, звісно, хочуть іти в розвідку там чи в прес-службу, але на прикладі вашого підрозділу кого найбільше бракує?
В нас бракує вмотивованих молодих людей, які готові навчатися, тому що навчити можна і медведя кататися на велосипеді. Тому от молодий, молода людина, вона краще вчиться і є, є у неї мотивація. А з приводу кого ще не вистачає? Не вистачає банально геймерів, комп'ютерних геніїв, які з комп'ютером на ти.
А воно правда так працює, що от е, чим більше ти граєшся там саме в ці ну, в ігри, які плюс-мінус схожі на Мавік.
Це,
Я просто, я дуже добре в Пакман граю, але це, на жаль, навичка, яка ніяк не пригодиться в силах оборони України. Е, чомусь, да, не виходить це. Ну, може, в сапери мені тільки йти. От, чи воно справді працює, що це прям такий дуже корисний скіл?
а, розумієте, для, для багатьох це як гра. Вбити росіянина – це як гра. Він бере в руки пульт, летить, виконує задачу, в нього піднімається такий азарт. Ну, це круто.
Наостанок, Дмитре, спитаю, бо всіх питаю, чи на щось збирає підрозділ, і якщо що, на що і куди нести людям гроші? Може, якраз зарплати дали там чи аванси?
еф пі ві, мавіки.
Бо це розхідник. А з машинами як? Бо теж розхідник кажуть.
Так, це розхідник. А, машини теж, на жаль, розхідник, бо, самі розумієте, прифронтові дороги розбиті, машини дуже часто зламаються. Це теж є такий нюанс. А так, в принципі,
І якщо що, куди нести гроші, де сторінка бригади, сторінка підрозділу?
є в Фейсбуці, в Інстаграмі сто шістнадцята ОМП.
Добре, гуглимо. Да, відділення взводу Б П Л А, сто шістнадцята окрема механізована бригада. Бачите, Дмитро розказує, що росіяни як тільки бачать, так зразу стріляються. Ну, або прикидаються, що вже відстріляні. Дякуємо дуже, Дмитре. Найперше за вашу службу, а по-друге, за цю розмову.
Дякую.
Дмитро був з нами, командир відділення взводу безпілотних літальних апаратів сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Хлопці виконують завдання на Куп'янському напрямку. Зайдіть у їх соцмережі і закиньте бодай дві-п'ять гривень. Їм треба на еф пі ві і на машини.